Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні в нас буде дуже цікава страва. Ну, як цікава страва? Простенька, зі всього, що кожен має вдома.
Дуже смачна, до речі, і це така, ну я, я просто впевнена в цьому.
Смачна, я не знаю, чи вона смачна. <laughs>
Коротше, така страва для всієї сім'ї на обід або на вечерю.
Або на сніданок.
<laughs> На сніданок ні.
Чого?
Ну, бо тому що на сніданок всі їдять яйця.
Ага. Нам знадобиться куряче філе та картопля. Ну і ще там теж, зараз я вам покажу.
Да, страва з куряче філе. Але для цього нам потрібно такий ось список продуктів.
Нам потрібне куряче філе, картопля, масло, сметана, помідор, цибуля, сир, гірчиця діжонська і ще купа спецій.
До речі, сьогодні буде одна особливість відео, це Толік буде керувати мною. Я буду робити <laughs> Я буду робити все, що він скаже, тому що я, в принципі, тому що я рецепт, ну, як би я його десь оком одним дивилася, але взагалі не пам'ятаю.
І так, я і так тобою керую кожен день. А що зміниться? Става на рівному місці, придумувала тут. Так, починаємо, значить, з курячого філе. Треба його відбити, щоб воно було рівненьке. Поняла? Таке, як всі рівненькі.
Як всі це які.
Чи його треба відбити, щоб воно було однакове? Давай.
Для наших чотирьох філе досочка нам замаленька, тому давай Толік став біля мене. От, дві доски буде у нас. Буде в нас дві філешки. Одна, друга.
Зробила Заня з мене головного повара, так що слухай уважно. Я тут зараз піду відпочину, тобі треба буде посолити все це, поперчити, додати чесниковий порошок і додати паприку. Ну, коротше, цим всім ділом по...
Солодку чи копчену?
приправити наші філейки. Солодку паприку, не копчену.
Перевертаємо зараз наші курячі філе і робимо все те саме, тільки з іншої сторони.
Ми ще додамо грибочків для смаку. Ну, хто любить, може додати. Але, в принципі, вони не обов'язкові, можна і без них. Так, далі. Наші філейки треба скропити оливковою олією. Це все діло розмазуємо по наших філеєчках. Накладаємо одна на одну, щоб вони все добре вібрали в себе олію. Це щось розвалилось у нас філеєчка. Хай вони таку кучкою полежать, промаринуються, а ми зараз будемо виймати сковорідку.
Додаю одну столову ложку оливкової олії і одну столову ложку вершкового масла, але ми це все розтоплюємо. Беремо наші курячі філе і викладаємо їх так, щоб чотири помістилися. Не знаю, чи помістяться в нас чотири. Ой-ой-ой-ой-ой. Помістяться. На великому вогні, такому середньому, великому. Смажуємо дві-три хвилинки. З однієї сторони, потім з іншої. Друзі, пахне на всю кухню. Шкода, що просто не передається запахи через камеру. Це щось... Що, що, щось, що, щось. Це щось неймовірне. Все, виймаємо на тарілочку наші грудинки. Це трохи розлетілося.
Нашу цибулю нарізану викидаємо в ту саму сковорідку, там, де жарились наші філейки. Нарізаємо наші гриби отакими кружечками, наполовину кружечками. О.
І наші гриби висипаємо туди само до цибулі, хай там собі жаряться разом. Це все діло разом готується десять хвилин на сковороді. Поки Аня буде в нас дивитися за <laughs> сковорідкою, щоб воно все не згоріло, я буду натирати картопельку на терці. Беремо тертку і на велику тертку натираємо картопельку. Ті три картоплини, які ми заготовлювали. Тепер до нашої картоплі так само натираємо сир твердий. Ну, в кого який є. У нас, наприклад, сметанковий. <laughs> Ми будемо терти сметанковий. Ідеально взагалі було б, якби був пармезан сир. Ну, але вже у нас які є, такі є. Тепер ми цей сир додаємо до картоплі. За малу тарілку взяв.
Все, наша зажарочка готова. Кажи, що там далі.
Беремо нашу формочку. В принципі, хто готував на сковорідці, в які мо-, яку можна засовувати в духовку, то можете формочку не брати. Просто туди все викладати. Зараз я покажу, як і в духовку. У нас не можна в цій сковорідці пек-, в духовку її засовувати, то ми беремо формочку. Цю нашу зажарочку туди. Так. Далі беремо нашу філейку і викладаємо на цю цибульку.
М-м-м, що мені робити з цим?
Працюй. Бери, намазуй наші філе зверху гірчичкою.
М-м, як пахне. А, там треба одна столова ложка, ти казав, да?
Просто на кожну цю, на кожну філейку намаж гірчиці, нормально намаж.
Далі сметанка. Ложечка одна, так щоб по всьому.
У нас там на столі ще є помідор, він треба?
Да, зараз я наріжу.
Коли
Сир наш з картоплею ми перемішуємо. І тепер сир з картоплею ми викладаємо до нашого основної страви. І тепер фінальний етап нашого приготування. Все це, що у нас на цьому викладено, закидаємо на сорок п'ять хвилин в духовку на температуру, яка там загальна, сто вісімдесят в загальному, да, да, сто вісімдесят градусів.
він мене так по звичці питає, яка там, яка там температура? Ну, кажу на мені, а я не знаю.
А хто знає?
<laughs> Ну да, ну да.
Ти все знаєш, не розказуй. Давай, закидай.
Що, можна ставити?
Да!
Духовка у нас вже розігріта була. Ой. І ми так уважно готуємо, тому що ми дуже голодні, в нас просто течуть слинки. Ти це все дивишся, нюхаєш ці всі аромати, і тобі щось робиться, а треба ще чекати сорок хвилин. Ну що, друзі, пахне на цілу хату. І ми готові виймати. Mm. Ой, бачите, тут погано перемішав. Бачите, тут картопелька засохша, а тут сир. Ти побач? А тут картопля окремо, ти погано трошки перемішав. Але якщо ви думаєте, що ми зараз просто сядемо їсти, то ми не сядемо просто їсти.
А як ми сядемо? Складно чи що?
Я придумала конкурс. Значить, дивіться, Толік буде мені підставляти під ніс. Закритими очима я буду. Е, різні там продукти я буду нюхати і вгадувати, що це таке. Толік так само. Кожному буде по п'ять інгредієнтів. Хто більше вгадає, той перший пробує. Прикол, да? Давай, хто перший? Я, я, давай тако, я, я зав'язаними очима.
Я зараз тобі такі дам спеції, що ти там в житті їх не вгадаєш, поняв? Давай вже зіграємо в твою гру.
Мені підставляй. Ти ще тут? <laughs> Так зараз сяду, не їсти, не їсти і все.
Підставляю.
Перець.
Ні.
Чи ти бре?
<laughs>
Треба п'ять, коротше, да?
Ну.
Толік, в тебе все просто, ти десь тут понабирав. Все?
Що це?
<laughs> Якийсь вонючий рушник.
Добре, хай буде рушник, значить не вгадала. Це вже приємно.
Толік, ти десь з того кутка береш?
А?
Ти з того кутка все береш?
Та звідки хочу, звідти беру. Яка тобі різниця, звідки я що беру? Давай далі. Давай ще дещо попробуємо.
Мед.
Добре, добре. Ну давай ще щось попробуємо. Що це таке?
Огірок. Чого ти мені?
<laughs>
Ти вже три вгадала.
Ну.
Ну що, що це цвітна капуста? Жарена.
Що це таке?
Дай ще раз. Ще раз.
На, понюхай.
Це така цвітна капуста жарена?
Да. Що, ти все вгадала?
Ні, не все, чотири з п'яти.
Я вже п'ять тобі дав. Носа не пережми. О боже.
Видно?
Да, давай.
Видно?
Да, ні.
<laughs> Так да чи ні?
Ні. Ти зараз якусь ерунду як видумаєш, то там нічого не, не вигадає. Давай швидше.
Нюхай.
Нічого не чую. Не знаю, що це таке. Масло чи що?
<laughs> Да. Нюхай.
Гірчиця?
Блін. Ну це просто надто, ладно. Нюхай. Голову не, не рухай.
Твій шарлотка твоя. Я просто пам'ятаю, що вона там стоїть.
Ладно. Готовий?
Но. Що? Ти мені даєш, ні?
Да, то <laughs> нюхай.
Я не знаю, що це таке.
<laughs> Ну давай. <laughs>
Не знаю. Якісь трави твої універсальні, ні?
Ти що, гониш? Не знаєш, що це таке?
Де? Ти мені хоч щось даєш нюхати? Не знаю, базилік чи що.
Ні. Ладно. Так. Готовий?
Но.
Не рухай.
Гриби?
Ні.
Грибна приправа?
Ні.
Не знаю.
Відкрий очі.
Помідор? То ти хоч, хоч би розрізала його, як я маю його внюхати?
Ти вже все. Поба. Я перша пробую, в тебе три, три-чотири, коротше.
Добре, пробуй вже нарешті. Сірники ти мені давала нюхати?
<laughs> Так. Боже, як воно пахне, це капець. І воно якесь таке мокре вийшло, що це просто. Мені дуже цікаво, тому що там є діжонська гірчиця, там є паприка, там картопля. Я взагалі не маю поняття. Та, там, там, там ще й сметана.
М-м-м. Знаєш, картопля, вона вийшла така, знаєш, як то повністю готова, вона така трошки хрумтить. Вона не то, що не сира, а дуже смачна.
А дуже сира, да?
Та й взагалі смачно, капець, як смачно!
Дай ну мені тепер тарілочку. Боже, я дивився, як ти їсиш, знаєш? <laughs> Я не міг навіть нормально дивитися.
Ну що, давай.
М. Я такої філейки ще не їв. А якийсь такий смак прикольний. Дуже смачно. Не знаю, чим якийсь такий смак. То, напевно, гірчиця дає такий смак.
Там є сметана, я взагалі не знаю.
Угу. І сметана, і гірчиця, і все на кучу. Скажу, можна готувати. Воно не є, в принципі, так важко. М. Ну, гриби по бажанню, можна було давати, можна ні. Але ми дали. Аня, не забудь, що у нас тут ще багато людей в сім'ї, і всі хочуть попробувати.
Не знаю. Друзі, ми надіємося, що сьогодні ми були для вас корисні. Страва вам реально пригодиться.
Угу.
Готуйте і на обід, і на вечерю, Толік.
Кому сподобалось, ставте вподобайку. Хто не підписаний на цей канал, підписуйтесь, бережіть себе, друзі, і зустрінемося в наступному відео. Та й мені.
Друзі, всім па-па!